15 в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Espreso», у студії Ірина Коваль. І просто зараз розкажу про найголовніші події на цей час. 62-річна жінка загинула у Херсоні. По обіді окупанти атакували центр міста, сповістила міська військова адміністрація. Постраждав 47-річний чоловік. Його ушпиталили з вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Пошкоджений дитячий медзаклад. На щастя, персонал та маленькі пацієнти встигли спуститися в укриття. Ніхто з них не постраждав. Крім того, близько 11 ранку окупанти атакували дроном Дніпровський район міста. 48-річний чоловік дістав поранення. Він теж у лікарні. Вже 32 загиблих у Сумах. Зросла і кількість жертв серед дітей. Їх двоє станом на цю хвилину, сповістили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. 84 людини поранені, зокрема 10 дітей. Російські терористи вдарили по центру міста двома ракетами. Одна з них влучила у тролейбус. Майже усі, хто був у салоні, загинули, повідомили в обласній військовій адміністрації. І додали, що ракети мали касетне спорядження. Триває евакуація тіл загиблих.
Пролунав спочатку перший вибух, у нас теж вибило вікна в під'їзді, ну і другий ще потужніший, оскільки він був ближче. Ми одразу опинились на місці події, побачили жахливу картину. Був значно пошкоджений громадський транспорт, горіли автівки.
Самі бачите величезні руйнування, хаос, паніка в людей. Палало одразу 10 транспортних засобів, тому що це проїжджа частина, тому потрібно було швидко ліквідовувати і цю пожежу, і також обстежувати всю територію. На даний момент ми працюємо над тим, аби деблокувати із транспортних засобів ні в чому не винних тіла цивільних громадян.
ГУР встановило бригади російської армії, які запустили балістичні ракети по Сумах. Удар двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» завдали військові 112-ї та 448-ї ракетних бригад, повідомив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його словами, ракети випустили з території Воронезької та Курської областей. Понад 2 години тому росіяни атакували Харків. Безпілотником «Молнія» вдарили по дитячому садочку у Київському районі, сповістив очільник міста Ігор Терехов. Вибиті вікна, пошкоджений фасад будівлі. Обійшлося без постраждалих.
В академії імені Михайла Бойчука у Києві відкрилася виставка сучасного мистецтва «Тіло крихкість». Торік внаслідок російського ракетного удару був зруйнований один із корпусів навчального закладу. Як живе академія сьогодні, дізнавалася Наталя Стареправо.
Ось такий сьогодні вигляд має мистецька академія імені Михайла Бойчука. Раніше тут на першому поверсі був конференц-зал, на другому – спортивний зал, на третьому – кафедра живопису і музей, де раніше зберігалися експонати. Сьогодні це суцільні руїни. Торік, 25 березня, російська ракета завдала ось такої шкоди. Ремонт приміщення іде сьогодні дуже повільно, адже керівництво закладу докладає для цього зусиль самотужки. Ранок понеділка, 25 березня 2024-го. У стінах академії Бойчука було жваво. Студенти і викладачі сиділи на парах. Пролунала повітряна тривога і за мить стався вибух. Гіперзвукова російська ракета «Циркон» влучила в один із корпусів академії. У цей час Мирослав Вайда проводив зі студентами заняття з живопису.
Музейні експонати і твори бойчуківців, зараз розпочнеться розбір тих завалів.
Усі вони дивом вціліли.
Пройшло 10 секунд після того, чи навіть не стихла тривога, як ми відчули свист. Я студент там крикнув, що бігом падаємо, лягаємо, і ми отак впали там за таку шафу. Ну і далі, якби, мені здавалося тоді, що це триває безкінечно, насправді це було досить швидко. І коли вже ми, якби, коли це все стихло, ми підхопилися, обтрусилися зі цього скла і почали бігти в повній темряві, в диму.
Через російський удар постраждали працівниця закладу і декілька студентів. Вщент зруйновані приміщення корпусу, аудиторії, зали, виставковий центр і музей. Під руїнами досі перебувають цінні мистецькі експонати та роботи студентів.
Це переважно твори декоративного мистецтва, сакральний живопис, вишивка, текстиль, художнє моделювання костюма, також твори Бойчуківці Марії Котляревської, графічні роботи.
За цей рік власними силами академії вдалося відновити склопакети, встановити паркан довкола руйнувань. Також вдалося відновити систему тепло- та газопостачання.
Просто розбір завалів ми рахували 7 мільйонів гривень.
За словами ректорки, весь рік зайняла підготовка документації для пошуку коштів і дозволів від Міністерства культури на проведення ремонтних робіт. Свою допомогу академії запропонувало Бюро ЮНЕСКО в Україні.
Спочатку вони оголосили тендер на пошук експерта, який потім зробив всі необхідні звіти щодо обстеження аварійних конструкцій. Також потім вони оголосили тендер на пошук підрядника. І сьогодні ми вже на фінішній прямій, тому що триває підписання, затвердження меморандуму між Академією ЮНЕСКО.
Навчальний процес не припинявся ні на мить. До річниці російської атаки студенти та викладачі академії Бойчука презентували виставку «Тіло – крихкість» як свідчення незламності та демонстрації сили духу.
Аналізуючи, рефлексуючи, переосмислюючи те, що відбувається із нашим фізичним тілом, з тілом нашої країни, тілом нашої планети, як війна травмує, кришить це тіло. Не обов'язково тільки твоє тіло, так, фізичне, і тіло, зрештою, архітектура позаду – це теж тіло, так?
П'ятикурсниця академії Ольга Вишневська – одна з учасниць виставки. Її робота – закам'янілий волейбольний м'яч, що означає застиглу мить. Ольга пояснює, волейбол – її захоплення. Тож мріє, аби в спортзалі академії, який сьогодні зруйнований, знову були жваві командні ігри.
Ось робота, яку я представляю. Якщо одягнути навушники, то можна почути звуки живої справжньої гри. А коли їх зняти, то можна побачити тільки залізобетонний м'яч, дивлячись на який людина може відчути хіба що важкість і сталість.
Виставка триватиме до 2 травня. Усі зібрані кошти з продажу робіт викладачів і студентів спрямують на відбудову зруйнованої академії. Керівництво закладу також сподівається якнайшвидше отримати всі дозволи від Мінкульту і нарешті розпочати перші будівельні роботи. Наталя Стареправо, Андрій Вірстюк, телеканал «Espreso».
І щоб підвищити ефективність роботи наших захисників на передовій, у межах великого збору було закуплено дрони «Мавік 3Т» для 30-ї окремої механізованої бригади. Це обладнання дозволить військовим оперативніше отримувати інформацію та швидко реагувати на дії ворога. Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до збору.
Бажаю здоров'я! Вас вітають аеророзвідники 1-го механізованого батальйону 30-ї окремої механізованої бригади. Висловлюємо свою вдячність благодійному фонду Ірини Коваль, телеканалу «Espreso» та всім, хто долучився до збору. Завдяки вам ми маємо 5 тепловізійних дронів, які допомагають виявляти ворога вночі. Дякую вам! Разом до перемоги! Слава Україні!
І щоб закрити наступний збір, не вистачає усього-навсього близько 100 тисяч. І ми збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі із далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку і в пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше – життя наших захисників. Ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Наша ціль – 910 тисяч. Долучіться. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані.
І такими були новини на цей час. Більше ви можете прочитати на нашому сайті Espreso ТВ. Також підпишіться на нас у соцмережах і ставте свої вподобайки. Далі етер продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка.